Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги термобілизну. Це ідеальний вибір для холодних осінніх та зимових днів. Вона забезпечує максимальний комфорт завдяки м'якому флісовому шару, який добре зберігає тепло та захищає вас від холоду. Штани мають облягаючий крій, що робить їх ідеальними для носіння під основним одягом, не створюючи зайвого об'єму. Вони підходять для активного способу життя, занять спортом або щоденного використання. Тканина добре тягнеться, не обмежує рухів та зберігає форму після численних прань. Завдяки поєднанню термозахисту та стильного дизайну ці штани стануть чудовим вибором для кожного чоловіка. Пропонуємо до вашої уваги ручки для віджимань. Це ефективний тренажер для домашніх тренувань, який допомагає зміцнити м'язи грудей, рук, плечей та спини. Дані стійки оснащені м'якими пінними ручками, що забезпечують комфортний та надійний хват. Вони ідеально підходять як для чоловіків, так і для жінок, допомагаючи покращити силу та витривалість. Завдяки своїй компактній конструкції бруси можна легко використовувати вдома або брати з собою в подорож. Цей інвентар є чудовим доповненням до будь-якої програми тренувань. Пропонуємо до вашої уваги фіксатор для підтримки спини. Це зручний та ефективний засіб для підтримки правильної постави. Ортопедичний фіксатор забезпечує підтримку ключиці, спини та плечей, допомагаючи тримати хребет у правильному положенні. Регулярне використання коректора допомагає зменшити біль у спині, спричинений неправильною поставою, а також покращує загальне самопочуття. Завдяки регульованим ремінцям коректор легко адаптується до різних розмірів та підходить для людей будь-якої комплектації. Пропонуємо до вашої уваги комп'ютерну мишку. Дана мишка – це ідеальний вибір для геймерів, які прагнуть підвищити свою продуктивність під час ігор. Ця ю ес бі-миша оснащена механічною конструкцією та забезпечує високу чутливість, що дозволяє здійснювати точні та швидкі переміщення. Підсвічування додає стильного вигляду, а можливість налаштування кольорів робить її ще більш привабливою. Миша має дев'ять програмованих кнопок, що дозволяє користувачам створювати Макроси та швидко виконувати команди. Завдяки тихій роботі кнопок ви зможете насолоджуватися іграми без зайвого шуму. Пропонуємо до вашої уваги програмовану клавіатуру. Це ідеальний інструмент для дизайнерів та користувачів, які часто працюють з Photoshop. Ця міні-механічна клавіатура підтримує Bluetooth та забезпечує можливість швидкого налаштування макросів. Завдяки функції гарячої заміни клавіші можна легко міняти, що дозволяє кастомізувати пристрій під ваші потреби. R G B підсвічування надає стильного вигляду та допомагає користуватися клавіатурою у темний час доби.